А у Києві досі тривають розбір завалів на місцях, які ворог атакував напередодні. Є пошкодження у восьми районах столиці. Загинуло двоє людей. З травмами до медиків звернулися двадцять п'ять. Як триває ліквідація наслідків, розпитаємо у нашої кореспондентки Влади Цимбаленко. Вона з нами на прямому зв'язку. Владо, які ще роботи нині проводять рятувальники та чи безпечно нині на місцях, де є пошкодження?
Ігорю, вітаю. Перебуваємо зараз в одному з районів, який вчора постраждав від російської атаки. Це, власне, Подільський район. Зазначу, що Де Ес Ен Ес тут свою, на цій локації свою роботу вже завершили. Нині тут працюють волонтери, волонтери, самі мешканці будинків, вони заклеюють вікна, де це можливо фанерою, де можливо забивають назад склом або ж плівкою, оскільки саме тут постраждало досить багато будинків, близько п'яти багатоквартирних, в них усіх повибивало вікна, подекуди навіть і двері. Також у Подільському районі залишається ще одна локація, де продовжують працювати рятувальники. І позаду мене будинок, можете побачити, це гуртожиток, в якому вчора від атаки і загинуло а, дві жінки. Е, Зазначу, що комунальники вже прибрали майже всю територію довкола, вивозять сміття, і волонтери так само допомагають а, людям. Я ж зазначу, що а, ще одна локація, де вчора був приліт ворожого безпілотника, це Шевченківський район. А нині там теж Де Ес Ен Ес вже закінчили свою роботу. А, Людей ми проїжджали також ту локацію, людей саме в приміщенні ми не побачили. Я зазначу, що вчора у восьми районах столиці зазнали пошкоджень дванадцять житлових будинків, ще понад шістдесят автомобілів. Так само була пошкоджена транспортна інфраструктура і загалом до ліквідації вчора залучили понад чотириста рятувальників, а також триста поліцейських, які документували воєнні злочини і приймали заяви про пошкоджене майно у мешканців. Ігорю, тобі слово.
Дякую, Влада Цимбаленко, про те, як рятувальники ліквідовують наслідки ворожої атаки на Київ.